Привіт! Сьогодні розв'язуємо рівняння лінійні і ті рівняння, які зводяться до лінійних. Отож, розбираємося на конкретних прикладах. Перше рівняння маємо десять відняти два ікс дорівнює дванадцять плюс х. Для того, щоб його розв'язати, все, що нам потрібно, просто перенести невідоме вліво, відоме вправо, тобто погрупувати. І так дивимося. До невідомого у нас стосується мінус два ікс, а також х. Мінус два ікс і так є з лівої сторони, тому ми просто його списуємо. Х переносимо за знак дорівнює та отримуємо мінус х, адже ми пам'ятаємо, що при перенесенні будь-якого числа або невідомого через знак дорівнює, воно змінює знак на протилежний. З правої сторони ми мали дванадцять, яке залишилося, тому його записали. І маємо десять, яке було з лівої сторони, тому буде мінус десять. Отож отримали з лівої сторони всі невідомі, з правої сторони числа. Тепер рахуємо. Мінус два ікс відняти х буде мінус три ікс. Дорівнює дванадцять відняти десять – два. Звідси, щоб знайти х, оскільки це вже рівняння звичайне лінійне вигляду ax дорівнює b, нам достатньо b поділити на а, або в нашому випадку два поділити на мінус три. Таким чином ми отримаємо дріб мінус дві третіх. Це і буде корінь рівняння, або ж його розв'язок. З цим рівнянням, очевидно, проблем немає, тому переходимо до наступного рівняння. Маємо рівняння номер два, мінус три помножити в дужках х відняти чотири, і це дорівнює п'ять ікс відняти дванадцять. Все, чим відрізняється це рівняння від попереднього, це наявність дужок, тому саме з них ми і починаємо. Тобто їх потрібно розкрити. Для цього ми маємо окремо трійку помножити на х мінус три, та також мінус три помножити на мінус чотири. Розкриваємо дужки, отримуємо наступний вираз. Мінус три помножити на х мінус три на мінус чотири. З правої сторони рівняння нічого не змінилося, тому ми його просто списуємо. Тепер рахуємо. З лівої сторони отримали мінус три ікс, а далі мінус три на мінус чотири буде плюс дванадцять дорівнює п'ять ікс відняти дванадцять.
Тепер отримали рівняння таке ж, як було перше. Групуємо та переносимо. Мінус три ікс відняти п'ять ікс дорівнює мінус дванадцять. І з лівої сторони теж переносимо в дванадцять в праву сторону і отримуємо ще раз мінус дванадцять. Тобто ми отримали все невідоме зліва, відоме справа. Тепер рахуємо. Мінус вісім ікс дорівнює мінус двадцять чотири. Знову ж таки отримали звичайне рівняння вигляду ах дорівнює b. Шукаємо х. Для цього мінус двадцять чотири ділимо на мінус вісім. Х дорівнює три. Маємо розв'язок даного рівняння. Тобто єдине, чим воно відрізнялось, це наявністю дужок, які ми вже розкрили. Переходимо до рівняння номер три. Дане рівняння не є лінійним, але його можна розв'язати і звести до лінійного. Таким чином, якщо в нас є дві дужки, які при множенні між собою дають нуль, то очевидно, що або перша дужка, або друга дорівнює нулю. Тому ми виконуємо прирівнювання до нуля обох дужок. Тобто з одного рівняння з двома дужками, множенням та нулем, ми таким чином зараз отримаємо два простих рівняння. одна ціла вісім десятих відняти нуль цілих три десятих y дорівнює нулю, тобто перша дужка прирівнялася до нуля, а також рівняння два ігрек плюс дев'ять дорівнює нулю. Друга дужка прирівнялася до нуля. Тепер розв'язуємо окремо цих два рівняння. Таким чином отримаємо. Зліва в нас і так є невідомим мінус нуль цілих три десятих y, а в праву сторону переносимо одну цілу вісім десятих, вона стає знаком мінус. Звідси можемо знайти y. Y дорівнює. Очевидно, що мінус на мінус при діленні дасть плюс, тому можемо одразу записати, що одна ціла вісім десятих поділити на нуль цілих три десятих. Для того, щоб поділити на дріб, ми собі пригадуємо. Переносимо кому на один знак в обох числах, адже на дріб ділити ми не вміємо, тому ми кому переносимо. Таким чином у нас вийде щось ось таке, що це буде вісімнадцять поділене на три. Тобто y дорівнює шість. І це в нас буде y один перший розв'язок. Переходимо до другої частинки цього рівняння. Це два ігрек плюс дев'ять дорівнює нуль.
Знову ж таки, два ігрек дорівнює, дев'ять переносимо за знак дорівнює і з'являється знак мінус. Звідси y дорівнює мінус дев'ять поділити на два. Та y дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Це в нас буде другий розв'язок рівняння, тому ми його позначаємо y два. Оскільки вони не є одне і те саме число, два розв'язки, то ми і маємо запис y один та y два. І так ми справились з третім рівнянням. Тепер можемо перейти до рівняння номер чотири. В рівнянні номер чотири має досить специфічний вигляд, але це не страшно, оскільки це теж лінійне рівняння. Просто маємо ще й знаменник. Для того, щоб позбутися цих двох знаменників, ми з вами згадуємо з шостого класу основну властивість пропорції, яка нам каже, що добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Тобто, все, що ми маємо зробити, це замінити дію ділення на дію множення. Отримуємо наступне. три помножити на три ем плюс п'ять дорівнює чотири помножити на п'ять ем плюс один. Ну що ж, тепер ми отримали рівняння дуже подібне до того, яке ми розв'язували другим. Розкриваємо дужки. три помножити на три ем плюс три помножити на п'ять. Дорівнює чотири помножити на п'ять ем плюс чотири помножити на один. Рахуємо. Отримуємо дев'ять ем плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять ем плюс чотири. Тепер знову ж таки невідоме вліво, відоме вправо. Маємо наступний запис. дев'ять ем мінус двадцять ем дорівнює чотири мінус п'ятнадцять. Зверніть увагу, ми зробили все, як завжди. Перенесли двадцять ем з правої частинки вліву та змінили знак на протилежний, а також п'ятнадцять перенесли зліва вправо та змінили знак на мінус. Тепер рахуємо. Отримаємо мінус одинадцять ем дорівнює мінус одинадцять. Звідси ми вже бачимо, що m дорівнює мінус одинадцять поділити на мінус одинадцять, тобто одиничка. Такий гарний розв'язок. Корінь рівняння дорівнює одиниці, а ми можемо перейти ще до одного виду рівнянь.
Маємо рівняння номер п'ять. На сьогодні це буде останнє. Дуже подібне до всіх попередніх, але трошки відрізняється. Відрізняється тим, що ікси з двох сторін, а дроби тепер у нас маємо не два, а три. Тому для того, щоб розв'язати це рівняння, є кілька варіантів. Можна спочатку звести до спільного знаменника, потім на нього домножити. Або можна спочатку погрупувати, потім звести до спільного знаменника. Або ж можна погрупувати, звести до спільного знаменника і пригадати основну властивість пропорції. Я пропоную спочатку погрупувати невідоме вліво, а відоме вправо. Цей принцип теж завжди працює. Тепер ми отримали рівняння три ікс десятих відняти х шостих дорівнює чотири п'ятнадцятих. Можемо звести до спільного знаменника в лівій стороні. Для десяти та шести це буде знаменник тридцять. Таким чином ми маємо домножити перший дріб на три, а другий на п'ять. Домножаємо, отримуємо наступне. дев'ять ікс, я вже пишу їх на спільний знаменник тридцять, відняти п'ять ікс дорівнює чотири п'ятнадцятих. Рахую. дев'ять ікс відняти п'ять ікс – це буде чотири ікс тридцятих дорівнює чотири п'ятнадцятих. Далі ми можемо або застосувати основну властивість пропорції, або ж ми можемо домножити ліву та праву частинку на таке число, при множенні на яке зникнуть обидва знаменники. В даному випадку це тридцять, значення знаменника, яке є більшим. Що нам це дасть? Розглянемо це детальніше. чотири ікс тридцятих помножити на тридцять перших дорівнює чотири п'ятнадцятих помножити на тридцять перших. Пам'ятаємо, що при домножанні або при діленні дія виконується з лівої та з правої частини. Таким чином, що ми отримали? тридцять та тридцять скоротилося, маємо одиничку. п'ятнадцять та тридцять скоротилося, біля п'ятнадцяти один, біля тридцяти два. Тоді отримаємо, що чотири ікс дорівнює чотири помножити на два – вісім. Тобто х дорівнює вісім поділити на два, ой, перепрошую, на чотири, або ж х дорівнює два.
Теж отримали відповідь. Корінь даного рівняння – двійка. Сподіваюся, вам це допоможе. Успіхів! Зустрінемось пізніше!